Шановні колеги, дорогі друзі, пане голово, ми щиро раді вас вітати в Україні, в Києві, в цей складний час, важкий час. І саме зважаючи на ті новини, які йдуть, які ви теж читаєте, чуєте, для нас ще більш важливо, що ви з нами, що ви підтримуєте нас особисто, присутні тут особисто. Це дуже важливо для українського парламенту і для українського народу, тому що ми розуміємо, що в цей час, який знов рік поспіль, да, спустя початку повномасштабного вторгнення, ми знову стоїмо перед обличчям непростих викликів, і безпекова ситуація не покращилась, тільки погіршилась. І, звичайно, в таких умовах наші міцні україно-нідерландські стосунки дуже важливі нам, і ми дуже вдячні вам за те, що ви ці стосунки підтримуєте і такою великою делегацією до нас прибули. Коротко про ситуацію. Я думаю, у вас буде можливість ознайомитись під час візиту з реальними наслідками вторгнення. Я так розумію, що в програмі є відвідини Ірпеня, Бучі. І ви знаєте, це той випадок, коли, ну, на жаль, я змушений це казати, не треба вас возити по всій Україні, да, по всій лінії. Тому що от в Ірпені, в Бучі дуже наочно видно, що робить Російська Федерація, як вона робить, і які наслідки потім для людей. Єдине, на що б я просив звертати увагу, це те, що в Ірпені і в Бучі окупація була один місяць. Або бої, якщо це Ірпінь, то бої тривали один місяць. Якщо це Буча, то окупація тривала один місяць. Можете уявити масштаби наслідків для українських громадян в Херсоні, де окупація була більш ніж півроку, в Куп'янську, в Ізюмі, де була окупація більш ніж 9 місяців, але там продовжуються ще бої зараз. І так далі. Тобто ми розуміємо, що ця країна, вона не просто є агресором, яка атакує міжнародний порядок, статут ООН, міжнародне право, вона ще дуже нехтує правами людини при здійсненні свого окупаційного контролю над нашими територіями. І це стосується дуже широкої, на жаль, палітри, тобто є і порушення прав людини базові, які стосуються І право на життя, і право на свободу совісті, там, вираження і так далі. Але є і дуже особливі історії, я думаю, тут колеги про це розкажуть трохи. У нас величезна проблема з тим, що Росія вивозить наших громадян, зокрема дітей. Ми займаємось багато цим питанням. У нас величезна проблема з тим, що Росія вивозить матеріальні цінності культурні, і вже 95% музейних експонатів і там подібних речей вивезені. У нас величезна проблема з меншинами, тому що Росія особливо ставиться до меншин, зокрема, наприклад, представників ЛГБТ-спільнот. Вони це пропагують, таке ставлення дискримінаційне. Але це стосується і національних меншин, тому що Росія послідовно з 2014 року веде достатньо жорстку, дискримінаційну і таку окупаційну політику в Криму. І там, відповідно, представники кримсько-татарського корінного народу, це такий у нас в законі спеціальний статус вони мають, як minority, тільки він по-іншому називається. І вони, звичайно, від цього страждають. Буквально от щомісяця ми чуємо знову про затримання, арешти і українських, і, мабуть, вже і російських громадян, але які є там кримськими татарами. Ну і, звичайно, це все стосується і економічних питань, і винищення інфраструктури. Біля 60% енергетичної інфраструктури вже пошкоджено в Україні. Ми дуже вдячні за всю допомогу, яка надходить, зокрема, і з боку нідерландської сторони, по генераторам, по засобам Fast Recovery. Зараз інтенсивність обстрілів, ну, на щастя, впала, да, і ми маємо можливість, ну, безпосередньо вже займатися recovery, якимись історіями, fast recovery, але треба розуміти, що, ну, непроста ситуація, ми вже більше половини втратили потужностей, і останнє рішення, зокрема Єврокомісії, і ми знаємо, що Нідерланди їх підтримують щодо збільшення обсягу експорту електроенергії в Україну. Це дуже важливо, тому що це дасть можливість нашій, в першу чергу, критичній інфраструктурі бути з електрикою. Наведу один приклад. Буквально позавчора у нас трапився велика аварія в Одесі.
І один з трансформаторів, який стосувався постачання Одеси, вийшов з строю. Це не було внаслідок атак, це просто така була технічна аварія. І якби це був мирний час, то решта дублюючих потужностей би забезпечила Одесу, вона була би зі світлом. Але так як вже ці потужності зруйновані, то, відповідно, ми стаємо дуже залежні від ремонтів, від стану техніки і так далі. Да? І от вся Одеса вже третій день без світла, включаючи критичну інфраструктуру, лікарні там, і так далі, і так далі. Тому дуже важливо нам цю допомогу продовжувати отримувати і щодо експорту електроенергії, і щодо локальних різних речей, генераторів, там, теплових засобів і так далі. Я знаю, що більш ніж на 2,5 мільйони євро Нідерланди спрямували вже 40 автомобілів вантажних до нас. Це дуже велика допомога, ми дуже вдячні за це. Щодо військової співпраці, я хотів би наголосити, що та допомога, яка надходить від нідерландської сторони, вона дуже вагома, дуже важлива. І якраз це те, що спрямовано на особливі наші потреби, пов'язані з, наприклад, розмінуванням, із роботою з проти артилерії, да, ми там працюємо, контрбатарейна боротьба, так звана, це радари, які допомагають нам виявляти артилерійську складову противника. Це дуже важливо, стрілецька зброя, боєприпаси. Якщо казати про сучасний етап, то, звичайно, зараз це потреба в броньованій техніці. І ми знаємо, що ви включилися ще в листопаді в проєкт з танками з чешською стороною. Це дуже важливо. І ми знаємо, що парламентський контроль в таких країнах, як Нідерланди, він дуже важливий за такими речами, тому ми просимо як парламентарів продовжувати підтримувати і супроводжувати це. Це і питання бюджету, ми знаємо, виділення певної суми в міжнародний фонд, який буде фінансувати закупки. Але, звичайно, це і пряма допомога. Ми продовжуємо потребувати протиповітряної оборони. І ми знаємо, що В цьому році запланована така велика, велика акція щодо поставки там близько 100 одиниць мобільних установок. Вони якраз дуже потрібні, враховуючи, що ми вже маємо, на жаль, негативний досвід, коли Росія домовилась з Іраном, Іран дав їй ці шахіди. І, ну, зрозуміло, що використовувати дороговартісні ракети із стаціонарних станцій протиповітряної оборони проти шахідів — це не дуже практично. І це не дуже, скажімо так, організаційно просто, тому що великі ПВО, вони розповсюджені по країні, захищають критичну інфраструктуру. Але оці от літаючі сильно гудять, вони, як наші люди кажуть, що це як мопеди, маленькі мотоцикли, да? Тому що в них поршневий двигун, і він сильно гудить. Їх, звичайно, краще збивати з невеликих зенітних установок, і це дуже велика нам буде допомога якраз і на лінії фронту, і в тилу. Звичайно, ми дякуємо також і за вашу підтримку санкційної політики. Це один з найбільших наших зараз питань, над яким ми хотіли би далі працювати. Ідуть такі суперечливі новини, що, значить, в наступному році Міжнародний валютний фонд в своєму макропрогнозі каже, що економіка Росії не впаде, а навіть може зросте. І це для нас ситуація абсолютно, ну, якби дивна і неприйнятна, да? Що якщо весь світ вводить, в першу чергу Євросоюз, і ваша країна, зокрема, вводить санкції, яких не було ніколи, як ми кажемо, да? Але ці санкції призводять до того, що їх економіка не падає, то значить, ми щось робимо неправильно. Тут у нас є багато напрацювань, які наша спеціальна група санкційна Єрмака Макфола напрацювала. Вони в більшості стосуються обходу санкцій. Тобто ми знаємо вже багато шляхів, як Росія використовує різні sanction tricky. І ми, звичайно, хотіли би працювати в напрямку, щоб ми їх блокували теж. Те, що стосується актуальних речей, це, звичайно, по енергоносіям. Ми розуміємо, що зараз практика, яка була по нафті, з переливанням нафти в інші танкери, розбавлянням, там ще якісь sanction tricky, вони, <clears throat> ну, напевно, будуть її використовувати для палива. Тобто зараз це нафтопродукти, наступний санкційний пакет, який ми очікуємо. Тому ми просили би на це теж звертати увагу і в рамках вашої парламентської роботи політичної.
Окремо хотів би подякувати нам з вами за нашу міжпарламентську роботу. Вона дуже активна. Відбуваються і візити, відбуваються і розмови. І остання от якраз в жовтні була між головою Верховної Ради і керівниками обох ваших палат парламентів. Ми, в принципі, можемо продовжити цю практику. Звичайно, ми хотіли би, щоб була створена група з міжпарламентських зв'язків з Україною, але я знаю вашу практику, що ви створюєте тільки з сусідами. Але Україна – це сусід Євросоюзу, можливо, так би ви розглянули. Або якусь тимчасову. Але навіть коли ви в такому складі приїжджаєте, майже весь комітет, я так розумію, з різних комітетів, то я розумію, що у нас є ця група, фактична, да. А формалізація – це вже питання кожного парламенту своє. У нас, наприклад, ці групи не формалізовані, я вам так по секрету скажу. Тобто у нас це такий процес достатньо вільний. Да? Але от є групи, які працюють, і я от дякую Андрію, що наша група ця з Нідерландами дуже, дуже гарно працює. Також хотів би попросити і запропонувати вам розширення нашої взаємодії по плані питання Кримської платформи, тому що на саміті, на жаль, не були представлені Нідерланди. Ми розуміємо вашу ситуацію там з тим, як у вас це організовано. Але ми можемо, я думаю, цей час, наступний саміт точно буде не скоро, може буде там знову восени, і ми цей час можемо використати для інформування, взаємодії, можемо зробити спеціальну відеозустріч, або при нагоді наші представники, які відповідають за Кримську платформу в парламенті, можуть побувати в Нідерландах і на місці з вами зустрітися. Да. Для нас важливо, щоб максимум європейських парламентів були представлені, тому що ми розуміємо, що це наша спільна європейська вже справа звільнення Криму. І це така мета кінцева, а проміжна мета – це все-таки привернення уваги до тих питань, про які я вже казав, це порушення прав людини в Криму, перетворення Криму на військову базу, загроза вже не тільки чорноморській безпеці, а вже й середземноморській, екологічні проблеми. Ну, тобто там про Крим це окрема велика проблема, тому що <clears throat> 10 років майже окупації, вони, зрозуміло, що не проходять даром. Тому будемо пропонувати вам різні варіанти взаємодії з цього приводу і будемо чекати, що якийсь з цих варіантів нас з вами знайде спільне.